Ой, ти бачив, як шпигнуло. Зоя, ти там нічого не робиш? Ану, війди, будь добра, до мене, я тобі щось скажу. Ось слухай сюди. Знаєш, що я це подумала? Нам, наверно, треба налаштувати посилку Грицькові з Тетяною. Отправимо і якраз поздравимо їх з Новим годом. Еге, ти тоже таке думала. Ну тоді я, значить, дам тобі грошей. Купиш Грицькові піжаму байкову. Тільки якусь таку хорошу подивишся, дорогу, щоб не гамно. Щас он отключають усе на світі, хай гріється хлопець. О, а на ті гроші, що остануться, подивишся дівчатам по куклі. Тетяні купиш їй шоколадку якусь гривнів за 15, я он бачила, продаються по скидкам. Хватить з неї, вона хоч би за те спасіба сказала. В неї є мати, хай вона їй купляє. А то вони як на що то грамотні з своєю мамою, а гроші якби Ялосовета давала. Хай їде до матері й просить, як їй щось нужно.